Сьогодні своє день народження святкує митрополит Лонгин Української православної церкви. Охарактеризувати можна одним звичайним словом. Понад 500 дітей. Його знають по всьому православному світу. Можливо, його не знають особисто як людину. Напевно, що більшість тих, хто відкриває кримінальні справи, хто переслідує, хто цькує, але його знають найкраще діти, яким він подарував своє життя, яким він присвятив своє життя у вихованні. І в той час, коли державі більшість не потрібні такі дітки, особливі дітки, владика Лонгин простягнув їм свою руку, тепла любові, добра. І навіть з тих, хто його критикує, хто обзиває, принижує, заздрить, вони не знають, що їдять діти, що п'ють, де живуть, як сплять, а як навчаються, а як виховання відбувається далі, а скільки діти, які виховуються понад 30 років в даному Банченському монастирі, далі народили дітей. Ніхто не знає, окрім православної родини. Нас з вами, парафіяни Української православної церкви. І ми дякуємо Богові за таких митрополитів. Многої літа!